Ми сьогодні знаходимося в селі Бузівка, славне село. Під лозунгом живе місце, де хочеться жити, дійсно. А для того, щоб там хотілося жити, потрібно слідкувати за інфраструктурою і не тільки її підтримувати, а навіть і розвивати, незважаючи на досить складні умови. І пріоритетним як було, так і залишається допомога Збройним силам України і всім силам оборони. Але наші діти навчаються і, дякуючи нашим воїнам і всім силам оборони, вони мають таку змогу навчатися, тому наш обов'язок і підтримувати всі навчальні заклади освітянські, як дошкільні, так і шкільні, і мистецькі школи, і позашкільні, тому що діти мають розвиватися. І з огляду на те, що у таких маленьких селах, де проживає 150-200, ну навіть не проживає, а рахується, що там проживають така кількість жителів, а насправді їх там значно менше. Відповідно, дітки не народжуються, молоді люди від'їжджають вже в більші села, навіть до міста Жашків, і у більші міста, навіть до Києва доїжджають. Тому, на превеликий жаль, доводиться оптимізувати навіть освітянські заклади. Але такі заклади у відносно великих селах Бузівка, Вороне, Соколівка, Скибин, тощо ми зберігаємо навчальні заклади, і хотілося б, щоб ті діти, які доїжджають саме до цих навчальних закладів, отримали максимально повний спектр послуг обов'язкової освіти, а також щоб вони розвивалися в творчому напрямку, в спортивному напрямку, щоб вони максимально могли реалізувати свій потенціал, який даний їм природою. Ну, але не можна навчатися в тих закладах, в яких недосконалий дах, в яких недосконала санітарні вузли, спортивна зала. Ну, це буде тільки імітація навчання. Тому от колись, можливо, трохи неякісно було виконані роботи, але з часом вони і мають таку властивість будівельні матеріали псуватися. Природні якісь умови також роблять свою роботу. І, зокрема, от в Бузівському закладі, ну, перед цим доречно сказати, що ми левову частку коштів також виділяємо для підтримки і ремонтів всіх навчальних закладів, як дошкільних, так і шкільних, і позашкільних. Тому і ось в Бузівку виділені кошти були і в минулому році, і в цьому році. Найперше для ремонту покрівлі, бо покрівля дощі, відповідно, воно все затікає вода, псує ті ремонти, які були зроблені ще до нас сільською радою Бузівського населеного пункту. Ну, а зараз його потрібно ремонтувати. Тому і минулий рік сюди долучались, і в цьому році зараз організація є. У нас от Наталя Федорівна є керівник цього закладу.
Ну, оскільки я це розумію, і депутати розуміють, і практично всі, коли ми розглядали і планували бюджет, як і по благоустрою нашої громади, а благоустрій – це все, як я вже зазначав у попередніх виступах, включаючи сюди і деякі кошти, не 25 мільйонів на ремонт доріг, а там, значиться, близько 6,5 мільйонів на ремонт доріг, бо якщо їх також не підтримувати, то, ну, є приклад обласних доріг, їх певний час не ремонтували, і на сьогоднішній день ямковим ремонтом не обійдуться, тому тут треба його здирати і суцільно ремонтувати ці дороги. Щоб такого не допустити, то хоча б частково ми закриваємо ці ямки, щоб вони більшою не ставали і не руйнувалися, бо потім надзвичайно потрібно потроїти витрати на ремонт цих доріг. Тому підтримуємо дороги, але зараз мова ведеться про освітянські заклади. Тому, розуміючи цю систему, і я, і депутати проголосували за виділення коштів на ремонти навчальних закладів. Причому не було заперечень, всі одноголосно, всі політичні партії, а їх у нас 5 в міській раді. Ну, але хотілося б зараз і почути керівників закладів, тому найперше, оскільки відділ освіти в нас працює, він живий, і по вертикалі всіх керівних ланок починається з керівників навчальних закладів, доходить до відділу освіти, а відділ освіти вже подає на розгляд бюджетної комісії ті питання, які потрібно вирішувати саме в навчальних закладах. Тому керівники, директори, завідуючі цих закладів освітянських подавали свої пропозиції, своє бачення. Їх надзвичайно багато, але вибиралися пріоритетні, ті, які не будуть давати руйнуватися саме цим приміщенням. Тому от сьогодні ми завітали до Наталії Федорівни, почуємо, наскільки воно потрібно і наскільки зараз якісно виконують роботи, тому що постійно я контролюю і задоволений цією організацією, яка в нас зайшла. Вона в нас працює в поточному році вперше, але підтверджують, що працюють швидко, проєктно-кошторисну документацію виготовляють швидко, якісно, експертні оцінки проходять також швидко. Тому в юридичному плані всі документи правильно оформлені, проходять тендерні процедури, все згідно діючого законодавства. Це найперше оформлення паперів, ну а наступне – це вже виконання робіт. І так як ми дивимося, і староста населеного пункту або навіть старостинського округу, правильніше сказати, Дмитро Федорович також тут. Надіюсь, що він контролює, я їх змушую всіх старост до цього. Будь-які роботи у вас проводяться в ваших населених пунктах, в старостинських округах, ви повинні бути там присутні і контролювати. Раптом ви бачите якісь негаразди, то ви маєте про це засвідчити мені, а я вже далі буду розбиратися, якщо ви самі не зможете вплинути на ту чи іншу ситуацію, щоб її покращити. Ну, доречно сказати, що також про благоустрій ми отримаємо всі подання від старост і надіємось, потім перевіряючи, виконуючи роботи, що старости це надійно їх передивляються, визначають потребу в тих чи інших роботах з благоустрою, ну і депутати потім затверджують.
Я хочу подякувати міській раді в особі Ігоря Андрійовича, відділу освіти, і депутатському корпусу обов'язково, відділу освіти в особі Людмили Григорівни за підтримку і за співпрацю.
І депутатському корпусу, да.
Дійсно, що освітні заклади щороку оновлюються, і, зокрема, Бузівський ліцей. Ми щороку подаємо потреби на ремонти. В минулому році було виконано ось частину перекритого даху над тренажерною залою, а також виконано капітальний ремонт тепломережі. Зазвичай була і потреба перекриття ось частини ось цього даху над їдальнею та актовою залою. В минулому році він ще не так протікав, як в цьому році. Ось остання злива дала свої знаки. Всі ремонти, які були виконані в актовій залі, їх знову в цьому році потрібно виконувати. Тобто була велика-велика потреба. Якщо ви звернули увагу, то ці доски, вони вже вийшли з ладу, вони гнилі, трухляві, і їх була велика потреба поміняти. Тому ось щиро дякую усім за співпрацю. Ми ростемо завдяки міській владі, завдяки відділу освіти. Ми щороку оновлюємося. Тому ось результат ми бачимо, результат є. Щиро дякую.
Ми створюємо умови, а ви видаєте свій продукт, оскільки наші діти потенціал мають великий, а ви маєте їх розкрити.
Тільки так, тільки так, тільки в таких умовах безпечних.
То вже до вас ваша справа.
Так, звичайно, тільки так.
Мене школа завжди цікавила. У мене в самого тут навчалося 6 дітей, які пройшли цю школу від 1 до 11 класу. І багато років я був головою батьківського комітету, завжди цікавився школою. І не знаю, чи то я по звичці, чи то я по тому, що староста, переходжу завжди в школу. І в їдальню, і до Наталі Федорівни. І бачу, що робота йде добре. Я хотів би подякувати Наталі Федорівні за організацію, колектив дружній, робота проводиться добре. Так що тільки успіхів вам, приємно дивитися. У нас немаленька школа, десь в цьому році у нас було 280 майже дітей. Да? Да, тобто це добре. Ну і, звичайно, найбільше хотів би подякувати також Ігорю Андрійовичу, депутатському корпусу за те, що також є така плідна співпраця. Це важливо і потрібна робота, без цього не можна, воно все, як Ігор Андрійович, ви вже сказали, старіє і потребує час від часу вкладень. І так стало, що зараз великих вкладень потребує. Тому дякуємо депутатам, дякуємо вам за те, що ви звертаєте увагу і за те, що ви підтримуєте нашу Бузівську школу.
Хочу подякувати за ямковий ремонт ось дороги, ось цієї частинки, яка заасфальтована. Дійсно, що була велика потреба, тому що заїжджаючи ось в подвір'я школи, автобус фактично просто хилитався. Ось такий ямковий ремонт цієї частини дороги був вкрай необхідний. Щира подяка міському голові, депутатському корпусу за виділені кошти. Хоч це й невелика така частинка, але вона вкрай була необхідна.
Підсумовуючи все це, можна сказати, що тільки разом спільними зусиллями можемо досягти певних результатів, і чим дружніше ми будемо, тим кращих результатів ми досягнемо. А наші якісь побутові, можливо, політичні там погляди будуть тільки розривати наше суспільство, особливо в час війни. Цього не можна допускати. І мені хотілося б до всіх звернутися, хто дотичний, будь ласка, єднаймося і отримуємо ці перемоги у своїй невеличкій громаді, ну а відтак всій Україні. І зупинятися по освіті не маємо наміру. Будемо пропагувати і також спортивний напрямок, село Бузівка, зокрема Сухай Олександр тут плідно працює, та і вчителі фізичної культури, які постійно беруть участь в змаганнях, які ми пропонуємо в громаді. І ми зараз також по освітянських закладах робимо майданчики з штучним покриттям, які дають змогу нашим дітям фізично розвиватися і займатися фізичною культурою, спортом, також проводити на свіжому повітрі уроки саме загальної освіти, а також позакласну роботу, проводити змагання, готуватися. Але змагання то є певні щаблі, по яких зростають і спортивна майстерність, а це впливає на дружбу, пліч-опліч, ну і всі оці заходи, які зараз у нас в країні проводяться. Так само і в Бузівському закладі ми плануємо на майбутнє зробити такий майданчик. Вони і зараз є, доглядають, природнє покриття трава, ну а тут ще штучним покриттям також плануватимемо зробити.